А тим часом Сполучені Штати та інші держави закликали ООН розслідувати військову співпрацю Росії та Ірану. Зокрема, посолка США в ООН Лінда Томас-Грінфілд звинуватила Росію та Іран у грубих порушеннях резолюції Ради безпеки ООН. За нинішнім засіданням Радбезу, де підняли цю тему, стежила наша кореспондентка в ООН Ірина Соломко. Ірино, вітаю тебе. Отже, для початку розкажи детальніше, що це заява про Росію та Іран а, і, і про що в ній взагалі йдеться.
Так, Остапе, вітаю. Ця заява насправді готувалася досить давно, і в ній трійка постійних членів Ради безпеки, це Сполучені Штати, Франція та Велика Британія, до яких долучилися Україна та Албанія, закликають ООН нарешті відреагувати на цю військову співпрацю, по суті, між Росією та Іраном, яка порушує резолюцію ООН, яка забороняє будь-яким країнам, не лише постійним членам так, Ради безпеки, в тому числі постійним членам Ради безпеки, отримувати будь-яку зброю від Ірану без відповідного дозволу цього органу. І оскільки Рада безпеки не розглядала це питання, та, то відповідно ці країни вийшли з цією заявою. І з цього, з цієї теми Лінда Томас-Грінфілд навіть почала сьогоднішній свій виступ на засіданні Ради безпеки, який стосувався України. Зараз ви можете це почути.
We know the Kremlin has procured hundreds of U A Vs and is now working with Iran to produce these weapons inside Russia.
Ми знаємо, що Кремль придбав сотні безпілотних літальних апаратів і зараз працює з Іраном над їхнім виробництвом всередині Росії. І ми знаємо, що останніми тижнями Кремль використовував ці безпілотні літальні апарати для руйнування української інфраструктури та вбивства і тероризування мирних жителів.
And we know that in recent weeks, the Kremlin has used these U A Vs to destroy Ukrainian infrastructure and kill and terrorize civilians.
Організація Об'єднаних Націй повинна виконати резолюцію Ради безпеки двадцять два тридцять один.
The United Nations must implement Security Council Resolution twenty-two thirty-one.
Ми досі не маємо пояснень, чому експерти з групи двадцять два тридцять один не були направлені в Україну для перевірки доказів походження цієї зброї та руйнувань, які ця зброя спричинила.
We still have no explanation as to why experts from the twenty-two thirty-one team have not been dispatched to Ukraine to review evidence of these weapons' origins and the destruction these weapons have caused.
ООН повинна діяти терміново. Це питання життя чи смерті українського народу.
Остапе, також в цій заяві зазначається, що, наприклад, Сполучені Штати, вони задокументували та мають докази того, що Росія отримала від Ірану більше ста дронів. Окрім того, Велика Британія та Україна надала ці докази ООН, і саме тому має бути якась реакція. Проте цікаво, що якраз російський посол Василь Небензя, який буквально заскочив на прес-пойнт після того, як Том, Лінда Томас-Грінфілд з колегами відповідно зробила свою заяву, він сказав журналістам, що зараз ви почуєте правду, категорично, відповідно, заперечив використання Росією цих дронів. І в кінці, коли журналісти, звичайно, запитали його, а чому ж тоді Росія проти того, щоб ООН розпочала своє таке розслідування цього питання, він сказав, що виявляється, ну, тобто, згідно з позицією Росії, в цій групі, яка була створена в рамках цієї резолюції, немає відповідних експертів. Остапе?
Дійсно цікава позиція Росії з цього приводу, Ірино. Ще одна цікава деталь, що на засіданні головувала заступниця генсека ООН Розмарі Ді Карло, яка нещодавно повернулася із Росії. Чи намагалася вона підняти тему мирних переговорів на цій зустрічі Радбезу?
Так, це звучала ця тема під час її виступу. Зокрема, вона говорила, що скільки, по-перше, вона звернула увагу на те, що конфлікт став непередбачуваним, він погіршився, була така більша ескалація, і, відповідно, це як відповідь на це, також посилилися і дипломатичні зусилля для того, щоб, відповідно, була деескалація та розпочалися мирні перемовини. Вона не багато говорила про те, про що саме вона говорила в Москві. На жаль, вона не дала подробиці, проте вона сказала, що ООН готова до будь-яких, підтримує будь-які зусилля, які, відповідно, призведуть до, ну, тобто до цього мирного договору. Так, проте вона зазначила, що, звичайно, в цьому контексті і міжнародні організації, і країни-члени ООН, вони мають керуватися виключно статутом ООН та міжнародними нормами, які, відповідно, захищають суверенітет та територіальну цілісність України. України. Окрім цього, серед таких важливих меседжів, які вона озвучила, це було в тому числі, що, наприклад, що кількість ракетних обстрілів та, та атаків, атак дронів, вона, за, наприклад, за травень збільшилася втричі. А окрім того, що, наприклад, також ООН зареєструвало сто п'ятдесят вісім та сексуальних злочинів, більшість з яких були скоєні російськими військовими. Остапе.
Ірино, ще одна тема. Раніше Росія заявляла, що не буде продовжувати свої участі в зернових угодах. Чи є якась реакція на це від США та ООН?
Так, Остапе, про це багато сьогодні також говорили під час засідання, і про це говорила Еді Карло. Вона, зокрема, сказала, що в травні насправді обсяг експорту досягнув найнижчого рівня від початку дії угоди. Це зараз це лише один і три мільйони, відповідно, метрових, метричних тонн зерна експортується. В жовтні, коли ця угода розпочалася, це було чотири і три мільйони цих тонн. Тому ситуація непроста. І напередодні про цю саме цю ситуацію обговорював і державний секретар Сполучених Штатів Антоні Блінкен з генеральним секретарем ООН Антоніо Гутеррешем, тому що напередодні Росія кілька разів говорила про те, що від вісімнадцятого липня угода не буде діяти. І зараз ви можете почути відповідну позицію Сполучених Штатів, яку представила Лінда Томас-Грінфілд.
So has exacerbated global food insecurity.
Як зброю, і тим самим він загострив питання глобальної продовольчої безпеки.
For a long time, Russia blocked Ukrainian grain from leaving the Black Sea, grains that help feed so much of the world, especially in Africa and the Middle East.
Тривалий час Росія блокувала українське зерно в Чорному морі. Зерно, яке допомагає нагодувати велику частину світу, особливо Африку та Близький Схід. Ось що робить Чорноморську зернову ініціативу такою важливою угодою, яку ми повинні продовжити наступного місяця на благо усіх.
That's what makes the Black Sea Grain Initiative such a critical arrangement, one that we must extend next month for the benefit of all.
І тому викликає глибоку тривогу те, що Росія знову є єдиною країною, яка погрожує вийти із ініціативи.
And that's why it is deeply troubling that Russia is once again the only country threatening to withdraw from the initiative.
З початком нового врожаю зернових в Україні та Росії ця домовленість набуває ще більшого значення.
As the new grain harvest begins in Ukraine and Russia, this arrangement, arrangement becomes even more important.
Колеги, ми повинні закликати Росію залишитися в Чорноморській зерновій ініціативі.
Colleagues, we must urge Russia.
Ірино, дякую тобі за твою інформацію. Ірина Соломко приєднувалася до нас із штаб-квартири ООН.